Слава Богу, брати і сестри, я дякую Богу за можливість бути з вами. Мене звати Сергій, я приїхав з України в гості, живу на Волині в селі Башлики, якщо хтось знає таке село. І сьогодні разом я з вами в цьому зібранні. Дякую братям за таку можливість, що можу служити. Я читаю Боже Слово, над яким хотів би разом з вами пороздумувати. Євангелія Луки, 15 розділ, візьму 17 віршем. Луки, 15 розділ, 17 віршем. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають хліба надміру, а я тут з голоду гину. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з наймитів твоїх. І вставши, пішов до батька свого, і коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг, кинувся на шию йому, і почав цілувати його. А син сказав йому: батьку, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний називатися сином твоїм. А батько сказав рабам своїм: принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте персть на руку його і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля і заріжте, будемо їсти та веселитись, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся, та й почали веселитись. Ми дякуємо Богу і браття сестри, що ми є в Церкві Христовій, куплені дорогою ціною Христа. Колись були не народом, а сьогодні ми є Божим народом і помилувані Господом. І ми дякуємо Богу і браття сестри, що Він нас не погнушався, а на землю післав єдинородного Сина Ісуса Христа, який викупив нас від марнотного життя. Простих людей, які більшість із нас, напевно, народилися, жили в селах, може, не з великих, не заможних, не з багатих, не знатних родин, але нас пізнав Господь. І ми є свої Богу, і ми за це дякуємо Богові. Я дякую Богу, браття сестри, за цей вечір, що в цей вечір ми чуємо благословенні псалми, такі напоєні, браття сестри, або ж наповнені Божим Духом, і ми переживаємо сьогодні Божу благодать. Я хотів би разом з вами пороздумувати про любов батька. Напевно, браття сестри, поки ми не стали або ж не станемо батьками, ми до кінця не зрозуміємо любов батька, правда? Коли молодий хлопець приходить ввечері додому, то він питає мами: а мама, чого ви не спите? А мама каже: ти як виростеш, будеш мати своїх дітей, тоді ти будеш спати. Побачимо, чи ти будеш спати. І ми це розуміємо, правда? Ви знаєте, я теж народився в великій сім'ї, і нас батьків було 9, і так Бог дарував мені з дитинства, я є в зібранні, в церкві, але бувало пізно приходили додому, і мама не спить. І ми кажемо: мам, чого ж ви не спите? А вона нам так і відповідь давала: хай ну ви оженитесь, будете мати своїх дітей, то будете їм такі питання задавати, тоді будете спати. І ви знаєте, коли я вже виріс, одружився і привіз свого сина до мами, він вже був старший, йому було, може, 10 років, я привіз його до мами на декілька днів, до баби. І я ще не від'їхав від мами, мені їхати 70 кілометрів додому, на половину дороги дзвоню і питаю, як там мій Данік? Мама каже, так він зі мною ж. Він з мамою, він в надійних руках, це мій син. Я за його переживаю. І ви знаєте, браття і сестри, в одного доброго батька було два сини. І один із них каже: батько, я не хочу бути з тобою. Я не хочу бути з тобою. Дай мені те, що належить, і я піду від тебе. Давайте ми уявимо серце батька. Напевно, батько думав, а чим я не вгодив своєму синові, чим я не поміг? Де моя проблема, чому син від мене йде? Але батько робить, хочеш на, і батько ділить маєток. Дає синові частину, яка належить. І син пішов від батька. Браття і сестри, я допущу певні думки, що, може, батько перші ночі не спав. А де ж мій син? А як його життя буде? Що йому не хватало в моєму домі? А син пішов, не звернув увагу на доброту батька, на старання батька і пішов далеко. Його друзі, його маєток батька, ви знаєте, добре жити, коли тебе є щось, правда, запас якийсь є. І він живе в такому маєтку, в достатку, радіє. А де чоловік багато має, там і друзів більше, пише багато і друзів більше. І там друзів його вже побільшало. Вони вже радіють маєтком батька. Може, вони веселяться, радіють, але маєток має час, браття і сестри, таке свойство закінчуватися. Його меншає, його меншає, його меншає. Маєтку меншає, і друзів меншає, і батька немає. І ви знаєте, браття і сестри, цей син багатого батька дійшов до такого стану, що він вже не має нічого. Друзів немає, маєтку немає, їжі немає. І він, уявіть картину, браття і сестри, ми говоримо сьогодні за сина багатого батька. Він іде до мешканців того краю, там настає голод, він почав бідувати в тому краї, він йде до мешканців того краю, пристає до одного, каже: слухай, дай мені роботу. І той дає йому найнижчу роботу, яка може бути, пасти свиней. Він син багатого батька, який має слух, який має достаток, в якого достаток хліба й одежі, який повний добрих слів. В цього батька Він, цей син цього багатого батька, бідує. І він пасе свиней. Браття, сестри, ви живете в дуже багатій країні, в якій достаток їжі, великий достаток їжі. Такої їжі, як в Америці, я не бачив ніде скільки їжі, дуже багато, браття, сестри. І вас, напевно, сьогодні нічим не здивуєш, но цей син багатого батька дивиться на їжу, яку їдять свині, і хотів їсти їжу, яку їдять свині. Ви можете уявити, до якого стану дійшов цей син. І коли він в цьому всьому, в цьому стані печальному, він прийшов в себе і згадав за батька. Він каже, скільки в домі мого батька рабів мають хліба, і хліба мають надміру. Велика міра хліба в домі батька, а я тут з голоду гину. Мені треба йти до батька. А як? Я маєток забрав, я батька прогнівив. Він каже, я готовий бути в числі рабів, наймитів, но в домі батька. Напевно, коли він дивився на свинячу цю їжу, він згадував дім батька. Він згадував ранок, коли він пробуджувався, він в комфорті, він захищений. Він пробуджувався рано, нова одежа, гарна одежа, гарний комфорт, все чисто, все прекрасно. І руки батька несуть свіжий хліб, ложать на стіл. І він наїдався достаток хліба, і м'яса всього було достатку. Мені треба йти до батька. Браття, сестри, треба до батька йти. І він одного разу збирається силами і направляється, йде до батька. А що скаже батько? Знаєте, браття, сестри, що сьогодні людям, які прогнівили Бога, які відступили від Господа, відійшли від церкви, яка їх перша думка? А що люди скажуть? А що про мене подумають? Я пішов би, но, а що Бог скаже? А чи Бог мене простить? Сьогодні дуже багато питань, особливо серед молоді. А чи Бог мене простить? Я не знаю. Як мені взнати, що Бог мене простить? І цей син іде до батька, а батько його вгледів. Напевно, браття, сестри, він не раз виходив на дорогу і дивився в ту сторону, яку йшов його син, і думав, а коли ж ти вернешся, сину? І він вертається. Він вертається без маєтка батька. Він вертається не в тій одежі, не в тому настрої, не в тому стані. Він вертається, напевно, в обдертих одежах, голий, може, не похожий на себе. Він вертається до батька, а батько його вгледів. Виявляється, що батько глядів, батько дивився, коли вернеться той син. І батько переповняється жалем. І батько біжить назустріч своєму синові. Уявіть картину, браття, сестри, він біжить назустріч своєму синові, обняв і почав цілувати свого сина. Це мій син.
Я чув, браті і сестри, історію, коли одна мама приїхала до одної колонії і хотіла зустріч зі своїм сином. Колонія була строгого режиму і не дозволяли, бо він зробив дуже великий злочин, не дозволяли зустрічі матері з сином. Вони переконували цю жінку і казали, що він вбивця. Ви не можете з ним мати зустрічі. Він зробив дуже великий, великий вчинок, недобрий вчинок зробив. Велике беззаконня ви не можете мати, він вбивця. І вони його називають, хто він є, цей чоловік. Вона каже, так, я згідна з вами, но це мій син. Я хочу зустрічі, це мій син. Може, він в обдертих одежах, може, він не в такому стані, но це мій син. І син стає говорити до батька: батько, я не можу в твоєму домі бути сином. Я хочу в домі твоєму бути рабом. Прийми мене як один із наймитів. В домі батька наймити живуть краще, як син за межами дому. Слухайте, що каже батько. Батько каже, дайте для цього сина кращу одежу. Браття, сестри, батько в тому шкафі тримав кращу одежу. І, напевно, слуги йшли, відкривали цей шкаф. І казали, краща одежа ця. Вони беруть цю одежу і цією одежею одягають цього сина. Сандалі на ноги, персть на руки. Батько каже, ідіть в стадо, шукайте теля відгодоване, заколіть, і будемо веселитися. Бо цей син був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. Браття, сестри, ми сьогодні в цьому зібранні, де багатий Божий стіл є накритий. Скажімо, алілуя Ісусу! Багатий Божий стіл є, браття, сестри, но тисячі людей, сотні людей за межами цього дому. Браття, сестри, скільки є людей, які хотіли бути сьогодні в зібранні, їх обманув ворог, вони десь там, біля свинячого корита, вони в обдертих одежах. Колись вони були біля батька, колись вони співали в церкві, колись вони проповідували. А може в цьому зібранні є люди, колись ти мав дерзновіння, а сьогодні немає дерзновіння, колись мав радість, а сьогодні немає радості. І що робити? І після великого падіння і гріха Давида, Давид молиться до Господа, каже: Господи, я тобі приніс би багато дуже жертв. Я тобі приніс би, може, тисячі жертв, а вони тобі не любі. Бо ти їх не вподобаєш, Господи, а як омолити Твоє лице? Як зробити, щоб ти увагу звернув на мене? І Давид зрозумів, жертва Богові дух сокрушений і серце смирене, яким не погордує Господь. І Давид приходить в той стан, щоб дух сокрушений, серце смирене, і на це серце дивиться Господь, і його міняє. І Давид каже: Господи, Поверни мені радість спасіння і Святого Духа не забери від мене. Браття, сестри, може, втрачена радість є джерело радості. Цьому джерелу радості ім'я Ісус Христос. І Він є в цьому зібранні. Алілуя! Він сильний змінити твій стан. Він сильний допомогти нам сьогодні. Може, хтось слухає нас там біля екрану дома. Може, хтось вважав себе недостойним бути сьогодні в зібранні. Браття, сестри, ми з вами недостойні бути сьогодні в зібранні. Ми все розтратили. Ми були як блудний син, які далекі були від Бога, но нас на дорозі зустрів Ісус Христос. І нас не погнушався, і дав нам нові одежі. Він нас обльок в ризи спасіння і одежею правди нас одів. Алілуя! Це Господь добрий Бог, пастороначальник. Він є добрий до нас сьогодні. Не погнушався нас, вгледів нас. Коли ми не мали сили йти, Він побіг нам назустріч і сказав: ти будеш серед мого народа, ти будеш серед моїх овечок, ти будеш під моїм помазанням, ти будеш під моїм обрізанням Святого Духа. Я буду твоїм пастором добрим. Браття, сестри, є люди в цьому світі, від яких відказалися всі. Рідні, близькі відказалися. Я знаю одну сестру, від якої всі відказалися. Вона йшла в воду, приймала водне хрещення, всіх матерів вітали, батьки, а вона одна була. Але вона каже, я відчувала зі мною Господь, Він ніколи мене не оставляв. Браття, сестри, може, ми одні були на своїй життєвій дорозі, но нас не погнушався Господь. В Його є краща одежа, в Його є краща їжа, в Його є, браття, сестри, кращий стіл, кращі умови. В Його є слово потіхи в цьому зібранні для кожного із нас. Я маю сім'ю, шестеро діток, і одного із своїх синів я завіз в Луцьк. Нам десь 40 кілометрів від міста, від села, де я живу, до міста Луцька. Я його завіз на одне заняття. І ви знаєте, я його через годину часу мав забрати. І так сталося, що я забарився, знаєте. Обично батьки це можуть зробити, матері так не зроблять. І знаєте, я забарився, і я дивлюся вже, я через годину мав забрати вже 2,5 години. Луцьк темніє, я швиденько сідаю в автомобілі, скільки можу, я швиденько їду до того місця, де мій син. Я розумію, вже все виключено те приміщення, де він був. Я дивлюся, на дорозі, так на тротуарі сидить мій син, такий пригнічений, зляканий. І він побачив мене, так швиденько піднявся до машини, відкрив двері і почав плакати. Я кажу, синочок, ти що, злякався? Да, каже, тато, вас так довго не було.
Тату, каже, я вас так довго ждав. Ти, синочок, злякався, злякався. Він плаче, каже, тату. Але я знав, що ви мене ніколи не оставите. Браття, сестри, може ми в чеканні Ісуса, може ми в чеканні якихось перемін, а їх немає. А я як син на тротуарі сижу, а вже темніє, вже темніє. І задаються питанням сторож, яка пора ночі, ще ніч. Ніч, ранок, ніч, може хтось ночі сьогодні і чекає батька. Я хочу вас запевнити, він ніколи не оставить. Сіон говорить, оставив мене Господь і Бог мій забув мене. А він каже, якщо мати забуде грудну дитину, щоб не пожаліти сина чрева свого, якщо б вона забула, я тебе не забуду. Я начертав тебе на долонях своїх. Алілуя! Церква Ісуса Христа. Ми написані не просто чорнилом, а кров'ю на долонях Ісуса. Алілуя! Алілуя! Наші імена в книзі життя записані. Наш батько нас ніколи не оставить. Його надійні руки тримають свою церкву. Його надійні руки тримають твоє життя. Навіть тоді, коли ти відбиваєшся від стада. Гріх, може якісь суєта, інші речі відводять тебе від Ісуса і від Його престолу благодаті. Пам'ятай, тебе батько завжди чекає. Алілуя! Він завжди тебе чекає. І Він любить свій народ. В Його є все найкраще для нас. Церква Ісуса Христа, я готовий з вами сьогодні помолитися і сказати: Господь, я дякую Тобі за ніжні Твої руки благодаті, які ніколи мене не оставляють. А може є люди в цьому зібранні, які вже забули, що таке переживати Божу благодать. І ти сидиш в благословенному зібранні, а ворог тобі каже, ти недостойний бути в цьому зібранні, тобі прощення немає, тобі життя немає, тобі надії немає, в тебе майбутнього немає, Бог тебе не простить. Браття, сестри, коли ми невірні, Він залишається вірним і себе зректися не може. І ми маємо ходатая, ми маємо посередника нового заповіта Ісуса Христа, який, будучи вірний і праведний, прощає нам провини наші. Алілуя! Він знає, як нас силою припоясати. Він знає, як нам блага подати і благословити нас в цьому зібранні. Я не буду забирати багато часу, я хочу вас благословити іменем Господа і сказати, незважаючи, в якому ти зараз стані, пам'ятай, доброта батька не змінилася. Чи ти в домі батька був, чи ти сьогодні поза домом батька, тебе чекає батько. В його є все краще для тебе. Ти кажеш, може, десь там з краєчку хочу бути. А він каже, є одежа краща для тебе. Ти будеш в тій самій кімнаті, на дверях написано, син мій живе. Ти там будеш і будеш користуватися всіма моїми благами, бо я твій батько. І Давид, проходячи етапи життя, він каже, мій пастир Господь, я не буду в недостатку. Він мене поведе на пасовиська зелені і припровадить мене до тихої води. Даже якщо і вороги на мене підуть, якщо даже смерть близько, і тінь смерті буде видна, я не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл і твій посох, вони втішають мене. Вороги стоять біля мене, а ти перед ворогами трапезу приготовив. Ти голову мою намастив оливою, чаша моя переповнена. Так доброта і милість мене буде супроводжувати всі дні. А я в домі Господньому буду багато часу. Немає найкращого місця в Америці, як церква Ісуса Христа, як присутність Духа Святого і сили Божої, і благодаті. А вона є сьогодні в цьому зібранні. Може, невеличке зібрання порівняно, скільки вас є членів церкви, але серед нас є люблячий добрий батько, в якого є свіжий хліб і для цього зібрання. Хай вас благословить Господь, браття і сестри, щоб ми з вами завжди відчували руки батька і тепло батька. Він тебе ніколи не оставить. Я так довго чекав тебе, тату, але я знав, ти прийдеш по мене. Браття, сестри, церква Ісуса Христа, одного разу на землю прийде Син Божий, Ісус Христос, забрати свою церкву. Його рука витре ніжно, його ніжна рука витре сльози кожної мами. Там не буде горя й сліз, там не буде розлуки, там буде вічна радість, там буде співати нову пісню, там збереться святий народ, алілуя, там збереться церков Ісуса Христа, і будемо вічно Його славити. І ми співаємо псалом на небесної перекличці, там по милості Господній будемо ми. Не тому, що ми кращі від інших, через те, що нас не погнушався наш батько. І ми співаємо псалом: «Нашелся тот, кому я был так нужен, такой, как есть, гнилой и грязный был, не погнушався нас батько, а одів нас в одежі, і ми обілені кров'ю Ісуса Христа». Хай вашу церкву благословить Господь, ваші дома і сім'ї, хай Дух Божий веде свою церкву. А ми помолимося, подякуємо Богові за Ісуса Христа, за Голгофську жертву і за любов батька. Амінь. Молимося. Алілуя, лабірі фармана ламанайза. Шаберегін соберегот, арфіде рамана глонія, рабада фараманайзен ребедиченія, алілуя. Лобірегін сармана фармано ребеде глонія, арбіде глойса. Шабара гіцар мене алфайзен гібереглонія. Я прославляю Твоє ім'я. Я величаю Твоє ім'я, Господь, Ти достойний слави. Алілуя. Арміни глан соребедеченія.
Брати і сестри, ми молимося, але може є люди в цьому зібранні, ви хотіли, щоб за вас помолилися. Може, у вас немає сили самим боротися, ви хотіли, щоб церква за вас помолилася. В батька є краща одежа, в батька є хліб, в батька є вода, в батька є слово, в батька є мир, в батька є радість. Пройдіть допереду, хто хотів би, і ми помолимося за таких людей. Серед нас є Ісус Христос, воскресший, реальний вічний Бог. Молимося. Під час молитви можете пройти, і церква за вас помолиться. Алілуя! Шарбаларамане гусармене глонія, алілуя! Джабірі гісармен олфілі гланія, Шабурі гебере елфрамана аскебараманайзен. Алілуя, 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 рамана шабара рамана гітарманада, Шибірі гісамірі глонія алфраманада, Джірбеде год фараманайзен, алілуя, алілуя, ти достойний слави, ти Бог. Скебере гітармен ерфайза, шірмен гонія рабіде гел фраманайзен. Ти достойний слави, ти переміг, алілуя. В тебе є слово для нас сьогодні, ти мій говориш до нас, алілуя. І ми твої діти, слава, слава тобі, Господь. Файсон гемер алклонія фразеш, шісо кроменто кофейза фрада, шпелія рубідеген собірі елфраманада, Чібара рамане год фараманайзен. Алфаду ребедешення, говори в нашому зібранні. Говори, Дух Божий, потішай свій народ і свою церкву. Ава Отче, Ава Отче, ламірі кланса, Дух Святий, Армене Готемереланія, Дух Святий, горни нас сьогодні батьківською любов'ю, амене Галфаредза, скоміни гітармен алафанія, рабаде джітал фараманайзен, алілуя, клабі деглонія, слава тобі! Слава тобі, Господь, алілуя! Орбедо готемері глансо ребеде чейзен. Глорія Єсус, достойний ти слави! Достойний ти слави, Господь! Клабірі гот рамана фраманайзен. Достойний ти слави, Господь, алілуя! Лобірі кенда фараманайзен. Шабурі гебере гот хара фараманайзен. Достойний ти слави, достойний ти слави, достойний ти агнець переміг, алілуя! Компрансо, шемпаранзо гібереглонія, алілуя! Амен репрайсен, контес компаранс ремен алфайзен, джізе кроміне флайзен, компраміне чегланія ребеде флайзен, амен гот арфайзен, алілуя! Ми величаємо Твоє ім'я, Господь.
Ми дякуємо Тобі, що одного разу Ти на землю післав єдинородного Сина, Ісуса Христа. Алілуя, Він є наш Батько, алілуя. Авва, Отче, Він простив нам наші гріхи. Він нас привів в своє стадо і дав печать Святого Духа, алілуя. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Благослови кожного присутнього в цьому зібранні. В кого опущені руки, в кого немає сили. Дай сьогодні сили для того, хто знеміг. Господь, обнови сьогодні сили Твого народа. Хай народ ободриться в присутності Твоїй і прославить Господа. Алілуя! Алфербедераманайзен, алілуя! Скем перекланцов раманайзен, алілуя! Раманес команерибідиченія, алі деклансо скемериланія, аркенсо промпалайса, шибараглонія, алілуя! Асе фронту рибідеглонія, шинте праманаглайнса раманаланія, фарбет контомілі ерфараманайзен, сконтронія рабедечайзен, ава отче, компрансо скібадечейзен, алілуя, амінь. Так говорить Дух Святий, народ мій, Арфансо гібереглонія, я рукою сильною збираю тебе, Арфаду ребедеченія, я говорю до тебе в таких собраннях, Арфансо гібереклаус, згадай, скільки разів ти переживав присутність мою і силу мою в зібраннях народа моєго, Алфаду ребедеченія. Но є люди в цьому зібранні, які втратили надію і сказали, фрамена гебереглонія, а я так і дойду, бо нічого не можу змінити сам. Но Дух Божий сьогодні говорить, ти сам нічого не зміниш, прийди до мене, говорить Господь, Алфаду ребедеченія, і положи все у ніг моїх, говорить Дух Божий, Алфаду ребедеченія, і я візьму тебе в свої руки, Алфаду ребедеченія, і я наповню тебе Святим Духом, я очищу тебе, говорить Дух Божий, і дам перемогу тобі, і ти будеш іти і радуєсь Господі, Алфаду ребедеченія, клич до мене, народе мій, бо я буду відповідати на молитви народа мого, Алфаду ребедеченія. І так, як я вів церкву свою, я не оставлю свій народ, Алфаду ребедеченія. Не бійся бурі, не бійся вітрів, говорить Дух Божий, бійся Бога твого, Алфаду ребедегеса праманагланія, бо праведник буде жити вірою, говорить Дух Божий. Амінь, алілуя. Сермана Романа Глонія, слава тобі, Господь, слава тобі, Господь, алілуя. Сарбаламана Глонія, ти достойний слави, ти достойний хвали, алілуя. Рамана Шалба Рамана Глонія, спараду ребеде Глойсен, достойний слави, Достойний слави, Господи, хай милість прийде і до цього народу. Благослови цю церкву, Господь. Лабара Фараманайзен, Ти бачиш хворих в цьому зібранні. Оздоров, Господь, во ім'я Ісуса. Хай Твої рани торкнуться народа Твого на оздоровлення. Благослови служителів церкви, благослови проповідників, благослови хористів, благослови всю церкву, хай діє Твоя благодать. Аскепараманараманайзен, Чискатарамана гелфраманайзен, Чирбаламанараманайзен, Оски прансора беде чиза фраманайзен, Асон фраменеглонія, Рабіди чейзен, алілуя, Ава Отче, лабарафрайзен, алілуя, Аскіберіглойсен, Ти достойний слави. Будь надальше з нами, Господи, благослови цю церкву, хай Дух Святий веде, благословляє, наділи дарами славою своєю прослався. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.